Здавна знали, що запорука краси – це здорова печінка. Карсил надає печінці сил.
Що для мене почуття? Хм. Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так, як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Яскраве кіно на новому каналі.
Красива, пристрасна, відверта. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Чим збираєшся займатися?
Кинула клич, возитиму людей. Це найменше, що я можу зробити.
Перевізниця вже двадцять п'ятого лютого на С Т Б.
Від них неможливо втекти.
Ви знаходитеся під ковпаком професора.
Неможливо сховатись.
Ви вірите в Господа?
Та ангели і демони. Субота з шістнадцятої. Дивись на світ у новому.
Через шість днів вірус потрапить в організм кожного, і в результаті кількість населення зменшиться навпіл.
На основі роману Дена Брауна.
Ця карта – підказка, щоб хтось знайшов вірус.
Інферно. Субота о двадцять першій сорок. Дивись на світ по-новому. Настав час провітрити голову з головним комедійним шоу. Легендарна сцена, на якій засяяли сучасні королі гумору. Леся Левина Дживія розривають своїми жартами український Ютуб. Сміши коміка по-новому. З четвертого березня о двадцятій на новому каналі.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем. Дева – розумна турбота.
З одинадцятого березня.
Як відповіли, скільки чоловіків, хто? Щоб дізнатися, як відповіли українці, потрібно залізти в їхні голови.
Секс.
Є питання?
Є питання. Новий сезон. З одинадцятого березня о двадцятій отримаємо відповіді на всі питання.